Святого Духа. Возлюблені в Господі, браті і сестри, сьогодні ми чули Євангеліє, яке розповідало нам про зцілення біснуватого отрока. Один батько, наподобі того, як багато з вас, за своїх дітей приходить в церкву, просить Бога. Так і він прийшов, каже, моя дитина біснується. Учні твої не змогли мені допомогти, вся надія на тебе. І Господь йому сказав дивовижні слова: «О, роде невірний і розвращенний, доки я буду з вами, доки терпітиму вас». Але Євангеліє якраз закінчувалося словами, що спасайте в терпінні ваші душі. Ми часто, браті і сестри, кажемо, що це нас не стосується. Це определенна категорія людей. Одні кажуть, я не святий, щоб себе заспокоїти. Другий каже, я не монах. Третій скаже, я не священник їхнього такого сослов'я. Щоб собі сказати, те, то мене не стосується. Ну от якраз апостол Павло в сьогоднішньому посланні до Коринфян ці слова знівельовує. Ми логічно, думаю, розуміємо, що закон Божий не виділяє касти. Отак можна робити людям, так священникам тільки не можна. А так монахам не можна, а так не можна робити святим. Закон Божий каже, ви всі одинакові люди. І всі одинаково будете судимі за невиконання цього закону. І то, що ти не священник, то, що ти не монах, тебе не оправдовує. Апостол Павел так і каже, ми безумні Христа ради, а ви мудрі в Христі. Ми немічні, а ви кріпкі. Сьогодні ми так чули ці слова в апостолів. Ви в славі, а ми в безчесті. До чого ця його іронія? Цей сарказм, це обличення батька з любов'ю своїх дітей, які себе заспокоювали тим, що вони були ситі, а апостоли голодні. Він далі так і продовжує.
Ми донині терпимо голод і жажду, наготу й побої скитаємося. Але ви на це не реагуєте. К постиженню вашому, по-славянськи, пишу це вам, вразумляю, як возлюблених дітей моїх ми чули. А люди так і казали, ну, це його участь, нас це не стосується. І далі він каже конкретно, тому умоляю вас, подражайте мені, як я Христу. Оце кульмінація всього християнського життя, хто такі монахи, хто такі священники, хто такі святі люди. Святі люди, ми сьогодні в прокімні чули, вони виконали хотіння Божє. Та прямо прокімен із псалмопівця був. То, що Бог хоче, то вони виконали. А ми просто то, що Бог хоче, по своїй гріховності не виконуємо. І не тому, що Бог святих зробив, нас всіх одинакових з одного тіста Бог робить. Всіх призиває, просто як ми відгукуємося на Його голос. Монахи відгукуються по-своєму, священники по-своєму. Це слова «могущий вмістити да вмістить». Святі по-своєму виконують, а ми грішні по-своєму, тому що не хочемо відгукуватись і оправдуємо себе, та то нас не стосується. Буквально, браті і сестри, ці слова можна примінити до сьогоднішнього Євангелія. Сьогодні весь наш рід біснується. Ми так молимося до нашого святителя Йоанна в молитві, одній з молитв до нього. Кожний раз на акафісті, що цей зараз світ біснується. Поясню конкретно чому. Тому що і Господь сказав, розвращенний не просто так. Сьогодні розврат на номер один місці. Ви знаєте, по соціологічних опитуваннях, які я особисто провів серед священиків нашої єпархії, сьогодні вінчань дуже мало, навіть в таких великих селах, де немає греко-католицького храму, де люди всі православні, я запитував, вінчаються двоє-троє в рік, що це було нереально ще десять років тому. Всі живуть в розвраті. І людина приходить на сповідь, і по ходу сповіді ти розумієш, що вона живе сімейним життям, ти запитуєш її, а ви вінчені, ви живете в блуді, верніше? Та ні, я не в блуді живу. А ви вінчені? Ні, не вінчені. А ви розписані? Не розписані. Так ви живете в блуді. Сьогоднішній світ це замінив просто поняття. То, що ви думаєте, що всі так живуть, і ви не монах, не священник, не святоша, як спеціально дьявол говорить, це ваша особиста думка. Вона закон Божий не змінить. Ваша особиста думка навіть всіх. Якщо всі будуть навіть казати, що це нормально, від цього закон Божий не поміняється на страшному суді, ви почуєте свій вердикт.
А люди іще й сперечаються з священником, ну бо ви не зможете зрозуміти простих людей. Да, так якби ми до священства були не такі прості люди. Ми до цього йшли не з простої сім'ї, і батьки наші інопланетяни були у всіх. Ви не зможете зрозуміти, що дорослі мужчина і жінка не можуть тільки цілуватися в щочку. Так це проблема мужчини. Бо це мені жінка казала в оправданні. А хто ти така ж ти себе так легко продаєш? Один священник так і сказав, на сьогодні всі кругом дівчата повії. Його в суд подали, але це ж правда. Бо тільки і то повія за гроші це робить, а ви просто так. Бо ви кажете, так сьогодні всі живуть. Ніяких зобов'язань. Просто вона може знати, навіть жінка та знає, що в нього ще є любовниці, не біда. Вона знає, що в нього є сім'я, в нього є діти, не біда. Сьогодні всі так живуть. Тому ці слова Христові стосувалися від імені Божества. Справді, подумаєш деколи, як нас Бог терпить. Я думаю, я би на місці Бога був набагато жорстокіший до таких своїх творінь. А Він нас терпить. Він один тільки бачить, скільки щосекундно людство погружається в гріх. І якщо раніше ще ми були маленькі це, розуміли, раз ти й робиш цей гріх, то ми прятались, якось стидились, ганьбились, то зараз ще й дерзко поводяться і спорять з священником, що це не гріх. Це він не розуміє просто, бо він з другого тіста. Його треба просвітити, бо в телебаченні говорять правильно, у цих всіх голлівудських фільмах, які виховують сьогоднішню молодь. Це він просто старожил, старомодний, якимись нравами керується. І коли він їм говорить про закон Божий, який не міняється, він незмінний. Який був тисячу років тому, такий є сьогодні, такий буде, якщо прожиє цей світ ще тисячу років і по нас. Тому, браті і сестри, сьогодні задумаємось над цим своїм оправданням. Це не тільки цього гріха стосується, який я розвив. Ми часто себе оправдовуємо так по ходінню в церкву, про молитви, хай монахи довго моляться, з мене доста стільки-то. А деколи просто, я кажу логічно, якщо ми подумаємо, ми любимо Бога, якщо йому так мало уваги приділяємо. Людина, яку любиш, ти хочеш з нею бесідувати, бачитись, навіть коли людина ця десь, от, як, наприклад, зараз наші діти у війську, ти постійно ставиш собі заставку на телефоні того сина, щоб пам'ятати його. Так ми відносимося до Бога, якого ми повинні любити понад усе.
Всею душею, всею кріпостю, всіми думками, каже заповідь, возлюбиш свого Творця. Якщо ми молитись, часто просто правило, і ще, і мало того, розумієте, коли нас каже, да, грішний, да, полінився, да, там то зробив, не помолився, но вона ще й оправдовує себе дьявольськими думками, які дьявол вкладає їй. Та я не монах, доста стільки, доста, да, це показує твою любов, твоє відношення до Бога. І Бог тобі потім скаже, скільки ти захотів зо мною бути, стільки будеш у вічності. Міра твого блаженства буде, або взагалі будеш в аду. Тому, браті і сестри, задумаємось над цим, задумаємось, що нас Господь тому так і створив, я вже це неодноразово казав, але це не мої слова. Це слова, які я повторюю з скарбниці православної церкви, які вчать святі отці, що ми створені все навпіл. Людину, якщо розріжеш, вона пополам у неї все. Дві руки, дві ноги, два ока, два вуха, дві ноздрі, які нам нагадують про дві ці головні заповіді «люби Бога і люби ближнього». А далі в нас, так як і заповідей, пальців десять, на ногах і на руках. І ми, коли хрестимо дитинку, верніше миропомазуємо. Просто зараз це один чин хрещення миропомазування. То ми так і кажемо, щоб ходила і робила по заповідям твоїм. В цих місцях, коли помазує священник, каже, хай ходить по стопам заповідей твоїх, пам'ятаючи про ці заповіді, а не забуваючи. Дуже добре, як ми собі їх роздрукуємо і поставимо на видне місце, в кухні, наприклад, на холодильник, ці десять заповідей, які нам будуть нагадувати, що що би там в телебаченні не казали, наприклад, на блуд, що це все нормально і так далі. Но в нас є Божий закон, у нас є совість, яка є голосом, поки ми її не приспимо. Бо її можна приспати, вона спить і нічого не говорить. Но якщо вона в нормальному стані, вона нам завжди скаже, що ми недобре зробили. І гріх солодкий, но наслідки гріха потім люди терзаються часто дуже важко. Так само зараз приходять, тема ще теж, затримую буквально дві хвилини вас, але тема, яку не розкривають священники, бо вона дуже така тема, скажімо, більше для особистих розмов підходить. Але її треба слід затронути. Часто батьки приходять, дітей не мають. Та як вона буде мати, якщо вона пила таблетки, які руйнують матку?
Вона ще не одружилася, оце, знаєте, живем для себе. Вони дітей не хочуть. Як вони від дітей оберігаються? Від закону Божого. Бог зробив, щоб жінка народжувала. А вони п'ють то, що йде, природу вбиває. І воно сказується потім, що коли й захочуть, дітей не мають. Мало того, ці таблетки всі, вони є абортивної дії. І ти не знаєш, скільки абортів ти зробила, не знаючи того. Дитина сходить, яку ти навіть не бачиш, що вона зійшла. Це вам скаже будь-який гінеколог, якщо ви цього не знали. І людство так живе і гніває Бога, а потім каже, чому у нас війна, чому у нас те, чому у нас це. Господь один знає, чому Він це робить і лікує. Хтось каже, що там не роблять, сям не роблять. Може, так і не роблять, бо б'ють найбільше того, хто більше знає. Це слова Святого Письма. Бог б'є тих, того сина, кого любить, сказано в Біблії. І той, хто більше знає, з того більше спитають. І може десь там в тих селах, де чукчі жиють, або ще де хтось там і не знали, мало що знали, і мало що їм дано було, і святих там нема в окрузі двісті кілометрів, ніколи не було в історії святого. А у нас в Україні святий на кожному кроці був. І батьки нас вчили правильного. Християнську наша держава побудована на засадах православних, навіть не тільки християнських, не будемо обманюватись, прямо скажемо, на православних засадах. Сьогодні ми це все знівелювали. І тому Бог так і десь до, до когось і не, не, не робить, бо каже, я стільки там не дав, там стільки чудес не було. Він же сам це в Євангелії каже, що горе тим містам більше, які бачили його чудеса, но не покаялись, а тим, які не бачили, їм менше горе. Тому, можливо, до нас такі от і речі. Сьогодні, знаєте, от не утіха війни, війну не можна утішити. Ніяк. Бо в війні страдають і ті, хто не повинен пострадати. Но вони, якщо це з терпінням роблять, про що теж сьогоднішнє Євангеліє було, вони як мученики водворяються. Люди, які незаконно постраждали. Ми вже це з вами говорили. Сьогоднішнє Євангеліє друге це й говорило нам. В терпінні вашому стяжіть душі ваші. Це ми й робимо під час війни. Но скільки людей очистилось нечестивих. Візьміть, от ми тільки недавно говорили з одними світськими людьми, матушка свідок, і каже той чоловік, у мене скільки було наркоманів знайомих в Ужгороді, всі на війні померли.
От скільки Господь очищає, бачите, з поліцією говорив, злоч... злочинів мало через війну. Всю ту нечисть теж призвали, бо їх перших призивали, коли відловлювали. І Господь веде своїми шляхами нас, а ми далі дивимося телевізор і думаємо тими думками, які нам говорять, не бачимо то, що Господь бачить, і якби хотів Він, щоб ми побачили, чому ця війна і що зробити, щоб цієї війни не було. Тому пам'ятаємо про десять заповідей Божих. Напишімо собі всюди їх, на лбу, на руці, всюди, бо це знам'я Антихриста, три шестерки, воно є символ багатства. Ми вже говорили з вами. В Біблії це сказано, три шестерки – це вес золота Соломона. І тому на лбу, і тому на правій руці, тому що людина повністю віддасться думками і роботою багатству. Сьогодні це нам говорять, не думай ні про що друге. Москалі е, всьому винуваті, вороги, а ти тільки давай, давай, як раб, трудися, заробляй, взагалі відпочинку немає, тільки давай, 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 все туди. Молодь наша так само, вони лінтяї, взагалі не хочуть працювати. Беруть телефони і правою рукою, бо воно так, як правило, і давай отут лоб і рука, кноп, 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 гроші заробляють, біткоїни. Знаєте це, да? Безплатний сир в мишоловці, потім переводять, потім їх там заробить мільйони, потім там скажуть, арестували того, хто це створив, як Павла Дурова, от він створив багато цих, от, хто не знає. Все знівелювалось, впало, людина вішається. Вона мільйонером могла бути, а тепер вона стала ніким. Скільки так от з молоддю поступають? Ці другі ігри, які в соціальних мережах роз, роз, розкидають, пригни під зйомку на відео з дев'ятого поверха. Безумство повне, а є ж таке. Вот тут розум, рука, все, людина, що вона, дебіл. Ти гроші заробляєш. Та так нас вчили гроші заробляти, щоб користь була другим людям. Нам завжди наші предки казали, вибирай ту професію, яку хочеш, но професія повинна користь принести. Ми йшли не просто раді грошей, понятно, що твій труд вознаграждається, але для того, щоб послужити суспільству через свою роботу. А тепер що, що цьому? Давай, бий, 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 я мільйонер. Б'ють, от воно, готують рабів, роботів, які ні про що не думають, нічого не аналізують. І живуть так, як їм кажуть, як собачка з собачкою, кошка з кошкою, ніякої відповідальності і так далі. Тому, браті і сестри, десять заповідей хай будуть основою нашого життя. Амінь. Благословення Господь, всегда, нині і присно, і во віки віков.